Ці кадри з камери відеоспостереження шокують. Четверо друзів стоять під грушею, аж раптом на них падає величезна гілка. Троє встигають відбігти, а от тридцятип'ятирічному громадянину Туреччини Альперу не пощастило. Частина дерева завалилася просто на нього.
Она упала, она перерезала тело вот, ну, вот, вот пополам. Ветка в диаметре была сантиметров шестьдесят, то есть если вот такая ветка упала, она с высоты не менее чем пять метров. Вот если посчитать, сила удара была насколько сильная, что эта ветка при падении, она сама раскололась.
Альпера одразу відвезли до лікарні у відділення реанімації. Медики нарахували у чоловіка, тільки уявіть, двадцять два переломи. Зараз постраждалий на операційному столі. Його збирають буквально по частинках.
Операція на хребті виконується зараз. Це складна це складне оперативне втручання. На сьогодні найбільш важливим є стабілізація хребта, тому що мова йде про можливе пошкодження, про пошкодження, точніше, точніше неможливе, про існуюче пошкодження спинного мозку.
До Альпера першим же рейсом прилетіла його дружина. Жінка не знаходить собі місця. Як тільки дозволять медики, вона хоче забрати чоловіка додому. У себе в країні Альпер – поважна людина, він рятувальник і вже не один раз рятував людське життя.
Его компания, в которой он работает, американская компания, готова предоставить медицинский борт для транспортировки пострадавшего в Турцию. Но сейчас один единственный вопрос. Мы должны стабилизировать его позвоночник, чтобы хотя бы хоть как-то могли его транспортировать от госпиталя в аэропорт.
Утім, коли це буде, жодних прогнозів немає. Знервовані друзі не відходять від операційної і не розуміють, як таке могло статися. Адже того дня не було навіть вітру. Двохсотлітня груша, від якої відвалилася гілка, стоїть на території історичного музею України.
Ми провели їх обстеження в дві тисячі п'ятнадцятому, потім в дві тисячі шістнадцятому році, щоб визначити дерева небезпечні. В акті обстеження написано, що цей акт діє два роки. Тобто, по великому рахунку, до літа наступного року у мене навіть не було підстав ставити під сумнів, наскільки ці дерева безпечні.
Але ж на груші неозброєним оком видно сліди від іще однієї аварійної гілки. Та навіть після трагедії небезпечне дерево не огородили.
То нам треба обгородити радіуси всіх великих дерев, які є на території.
У музеї історії України хвилюються, якщо огородять усі старі дерева, то зелена зона буде не така гарна і до музею неможливо буде пройти. Невже про життя людей тут зовсім не думають? Під убивчою грушею і досі сидять люди.